Я не бачив Григорія близько 9 років і погано уявляв його. І ось поїзд підходить до Львівського вокзалу. Він ще не зупинився, коли я побачив Григорія у старенькому кремовому макінтоші, без капелюха, з високо й трохи набік закинутою головою. Він ішов швидко, поглядаючи на номери вагонів, тоді побачив мене і побіг. Ми обнялися. Нас штовхали, збили з моєї голови безкозирку, хтось поліз за нею під вагон і начепив на Григорієву голову. Це вивело нас із того стану, коли немає слів, немає думок, а тільки серце стугонить і очі пече от сліз.
Бліде обличчя, непокірна чуприна, замислений погляд. Таким дивиться на нас зі світлини ГригорійТютюнник. За життя письменника не настигла слава, він її зовсім не прагнув. Хотів, щоб читали, хотів, щоб розуміли, а тому писав просто і жив просто, як і ті селяни-хлібороби, що стали героями його роману «Вир». Він мав талант людяності, і вроджений, і вистражданий, писав про нього молодший брат Григір. Справжній талант не дається без болю і муки, як і саме життя. А ще життя не дається без любові. Мало бачити, мало розуміти, треба любить, бо любов – то найвищий дар, який коли-небудь може отримати людина. Степ у цю пору весь залитий сонцем, огорнутий голубими димками весняних випарів. Привільний, широкий і безкінечний, навіває на людину віковічне почуття ще більшої жадоби до життя.
Розбуджена свіжим весняним повітрям, гіркуватим присмаком свіжозеленої землі, невтомним щебетанням жайворонка у високості, відчуває людина стремління пригорнути весь голубий світ. І вона робиться добрішою, відвертішою, співчутливішою, довірливішою. Бо є щось чарівне і до солодкого щему в серці хвилююче у природі цієї пори року. Щось замріяно величне у тихій і непомірно тяжкій і складній роботі, яка відбувається приховано від людських очей. Щось урочисте і разом з тим суворе, вічне, невпинне, могутнє, що примушує тебе подумати про вічність буття і замислитися, для чого ти живеш на світі і який слід розуму і рук своїх залишиш після себе на цій землі.